За Масляницю.
О.
Сьогодні такий день. Ну, їмо. Ой, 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 живіт болить. О! Ой, що це таке? Що це? Народилося, народилося.
Колодка народилась.
Давайте пеленати. Пеленати треба, да.
Сповивати.
А у меня есть фотографии, все с прошлого года, когда вешали, и
Ще буде, далі буде. Ти розверни, ми вже ту хустку.
Да, все нормально.
Ні, Волька така вперта, що.
Дивіться, яка гарнюня.
Гарна колодка у вас народилася, гарна, да.
Яка колодка гарна.
Гарна, гарна.
Гарна така, гарна.
Ой, дай покажи, яка гарна колодка. Ой, гарна.
Яка в нас колодка гарна. Да, вішаємо колодки всім незаміжнім, ті, хто у нас поки одинокі. Хлопцям.
Ну тут давай, давай тут, то йому він що не заслужив оту колодку.
Давай.
А, ні, почекайте, я ще шию вішати.
На шию? Ну давай на шию.
Можна й до руки. Давай, Наталка, візьміть ту, чи вона їм ще потрібна.
Як скажеш?
Давайте то візьмемо.
Візьміть ту, вона ж якраз для нього створена, дивися.
Ой, а що ж це ти ще не вийшов заміж до м'ясниці, а?
Не вийшов заміж і не одружився. Женя, покажись. Будеш волочити, то тепер ти маєш дівчатам не оту мінералку дати, а
Та перший курс, йому рано ще.
А скільки у нас багато дівчат неодружених, а?
А що ж таке красиве і незаміжне?
незаміжніх.
Такі гарні і незаміжні, а чи в нас немає гарних хлопців, а?
Такі самотні,
А ще в нас є батьки,
Тут десь нема.
он у нас який легінь.
котрі своїх дітей не видали заміж. Так, Наталя Олександрівна?
Ага, ще й нормально. Тут у Вячеслава Борисовича тоже есть дочка незамужняя.
А що ж це? А ви також?
А Марина?
Все заміж.
Ні, не прикол, Марина не вийшла заміж.
Я вам просто вручу колодку. А Наталя Олександрівна, давайте, давайте.
Ти прийде. Я таки походу.
Що ж це ви так?
Буду ходити з колодкою по факультету завтра. На другий курс, як прийду на пару з колодкою. Бережіться, Юра ж.
Так. А що це? Ну а чому? Чому не виходили ще заміж, а?
Да, перший курс, мало ли роздає.
Немає гарних хлопців, весь факультет хлопці, а?
Лише один тут сидить, що нам робити?
Ну добре, добре, їжу принесли, всі будуть відкупатися, але то вже буде пізніше.
Так, сьогодні пропоную дівчата всі в гуртожитку. То пішли там, бачили, там є гора такого оце дерев спиляних, да? Поналамали дерев'яшок.
І хлопцям чіпляєте в гуртожитку, да, на шию.
А потім
А вони мають відкупитися, тобто вони мають вам віддати, щоб ви забрали, зняли, щоб вони могли зняти цю колодку, вони мають вам накрити вечерю. То до кінця тижня у вас є шанс.
Гарне, стрічки, якісь бусики.
Да, або подарувати щось вам із прикрас. Ну, чи хоча б на Макдональдс можна їх розкрутити. Це можна в гуртожитку бо маланку і козу виводити, там вже в такий спосіб, а колодку ще не чіпляється. Це, до речі, теж варіант. Уявіть собі, комусь там біля дверей понакладаєте дров. Да, Женя, Женя, потім в дворі можна шашлика буде зробити.